Якби колись сказала ти мені стати твоїм човном, якби колись, то взяв би я тебе і на волю поплив. Якби колись сказала ти мені стати тінню вночі, якби колись сказала, я б не спав, за тобою ходив, тайною жив би я. Остання частина завжди дуже непроста в написанні. Власне, я й підсумки ніколи не любив ні у курсових, ні в дипломній, ні в есе. Тому уявімо, що я тут сказав щось таке крутезне, цікавезне і просто шикарнюче, і ви аж вподобайку за це зараз тицнете. Ну а якщо раптом ні, то є інші способи підтримки, наприклад, матеріальна. Посилання ви зараз бачите на екрані, додатково будуть і десь там в описі. Заходьте раптом що. Також не забувайте про Збройні Сили України. Маленьких донатів, як кажуть, не буває. І кожен із них все ближче наближає нашу перемогу. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. У цьому місці дозволю собі трохи заспойлити. Лесбійський досвід не врятував героїню від самотності, і вона продовжила свій непростий шлях у ряді продовжень, одне з яких, а саме моя алковтеча від реальності, теж буде видане українською. Теж видавництвом видавництво і теж у дві тисячі двадцять третьому. Уже закінчується передзамовлення, так що хто встиг, той встиг. Якщо читач лесбійського досвіду цікавиться культурою Японії, чи, власне, є її представником, то ясно, що сприйме сюжет набагато глибше. Про це, мабуть, свідчать чисельні номінації на найкращу мангу та ел ге бе те плюс мангу, зокрема. Решті це буде просто автобіографічною історією про непростий шлях мангак. Батьки героїні не визнають її підробітків, тобто роботу на неповний робочий день, незалежно від того, скільки вона заробляє. Не визнають за роботу і написання манги, а іменитим мангакам це може справді приносити непогані кошти, та й, власне кажучи, не надто нянчать. Що й логічно, бо вона якби <laughs> повнолітня.
Ненянчення – це не нове і трапляється нерідко навіть в Україні. А от культура обов'язкової роботи і, зокрема, перепрацювання – це така доволі японська фішка, якщо вірити вільним джерелам, звичайно. Можете собі уявити, скажімо, сто наднормових годин на місяць поверх стандартних двохсот. Якщо вірити статистиці, щорічно від перепрацювання помирає близько десяти тисяч японців. А це як населення невеличкого українського містечка, типу там Ківерці якісь. Чи Рожище. Згадав, як колись давно, може на першому курсі універу, приніс додому один із романів Харукі Муракамі. Не питайте, який, вони в мене всі в голові давно примішалися. Почитав сам, мама почитала, а потім, коли запропонував тату, він відмовився. І сказав щось про те, що для читання творів іншої культури треба щонайменше знати і розуміти її. Так от, про культуру. Порівняно із Банди Сіне чи американськими коміксами відрізняється стиль мальовки. Він дуже нагадує аніме, в яких я бачив, щоправда, всього три чи чотири, і то ще в шкільні роки, і не стільки тим, як малюють персонажів, а радше побудовою кадра і зображенням емоцій, якихось реакцій. Це доволі цікаво і якось так навіть прикольно. Перші кілька сторінок було трохи незвично читати кадри та весь комікс справа наліво, але я доволі швидко втягнувся і в подальшому навіть не звертав на це особливої уваги. Так, цей абзац доданий спеціально для тих, кому було цікаво почути мою думку про читання манги. Якщо коротко, нічого особливого. Комікс як комікс. Ну, чи майже. Оскільки на голосуванні у Телеграмі підписники обрали саме лесбійський досвід першою мангою для прочитання та огляду, то, думаю, усім дуже вже цікаво про мої суб'єктивні враження, а не дані, які можна тупо загуглити. Мовою оригіналу, себто японською, манга була вперше надрукована East Press у дві тисячі шістнадцятому році. У дві тисячі сімнадцятому видана англійською Seven Seas Entertainment, а українською перекладена видавництвом у січні двадцять третього. Незважаючи на дещо гостру тему, а може саме завдяки їй, перший тираж успішно розкупили і буквально нещодавно з'явився другий, хоча сказали, що це додрук. Так що, якщо раптом що, то можна той во. Словом, подальші сторінки оповідають про поневіряння Кабі Нагати, стосунки з родиною, пошук себе та своєї орієнтації, дослідження потреб та чому ж вона вирішила, що перший секс буде саме із повією лесбійкою.
Та все обривається на найцікавішому. І героїня, чи пак авторка, розповідає, як десять років тому скінчила школу, покинула університет, отримала депресію та трабли зі здоров'ям. Її стало гнітити відсутність місця, куди би вона ходила щодня. Тому влаштувалася в магазин на неповний робочий день. Це допомогло, але дуже ненадовго. Стресове недоїдання перепливло у переїдання, і всього за півроку героїню звільнили. Вона знайшла нову роботу, потім ще одну, потім ще співбесіда. Обкладинка, жанр юрі, себто манга про лесбійські відносини, та друга назва, себто звіт про те, як я була настільки самотньою, що пішла до лесбійського борделю, не змушують довго чекати головних подій, і вони відбуваються вже у першому ж розділі.